Всім привіт! Сьогодні в відео я хотів би поговорити про криптовалюти, а саме про міжбіржовий арбітраж. Що це таке? Міжбіржовий арбітраж – це коли ви заробляєте на різниці курсу між різними біржами. Наприклад, якщо на біржі Binance монета коштує 2 долари, а на біржі Crypto.com вона коштує 3 долари, ви можете взяти 100 доларів, купити на криптобіржі Binance на них 50 монет, перекинути їх на криптобіржу Crypto.com і продати по 3 долари. Різниця 50 доларів – це буде ваш чистий заробіток. Звичайно, потрібно також врахувати комісію за покупку і продаж криптовалюти, комісію за переказ криптовалюти. І якщо ви віднімете від цих 50 доларів всі комісії, це стане вашим чистим заробітком. Все виглядає просто, але насправді найбільшою проблемою є те, як знайти між різними криптобіржами ті самі пари, які відрізняються в ціні. Тому, щоб вирішити цю проблему, я створив сканер криптовалют, який сканує ціни криптовалют на всіх біржах і в результаті видає таблицю зі всіма робочими парами. Давайте розглянемо, як це виглядає. Перейдемо на сайт, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Коли ви увійшли на сайт, вам потрібно натиснути в меню розділ «Арбітраж». Тут є короткий опис, що таке арбітраж, і, відповідно, кнопка для того, щоб перейти в сам сканер. Натискаємо на неї, і ми перейшли в наш сканер. Що він робить? Цей сканер вміє сканувати ціни зі всіх бірж, які прописані в скрипті, і аналізує кожну ціну з криптобірж, щоб знайти ті пари, які можуть торгуватися для арбітражу. Давайте я розповім детальніше, що тут на сторінці ми бачимо. Будь-яка торгівля вимагає від вас наявність певної суми доларів, яку ви будете крутити на арбітражі. По замовчуванню на цьому сканері встановлено сума банку 1000 доларів. Ви можете вписати будь-яку суму, яка у вас є в наявності. Наприклад, якщо у вас є менша сума, ви пишете 250, наприклад, доларів, натискаєте «Зберегти», і всі розрахунки перераховуються відповідно до суми, яку ви ввели. По замовчуванню є 1000. Відразу скажу, що краще, якщо ви будете крутити кілька тисяч доларів, тоді ви з більшою ймовірністю вийдете в плюс, оскільки комісії за покупку-продаж і комісії за переказ з'їдають певну частину вашого доходу. І чим більша сума, на яку ви торгуєте, тим більше вам залишиться коштів, коли ви віднімете всі ці витрати на перекази і на покупки. Далі ми бачимо таблицю. Таблиця є довга, Ви її можете прокручувати ось тут, вибираючи сторінку, на яку ви хочете перейти. Повернемося на першу сторінку і давайте я вам розповім, що тут є. Візьмемо на прикладі ось цієї пари. Давайте розглянемо, які дані ми маємо і що тут показується. Ми бачимо, що в нас є криптобіржа Gate.io, на якій ви можете купити за USDT монету CTK за ціною, тут є ціна на першій біржі, за ціною 1 долар 21,16 долара. Потім продати на криптобіржі Binance також за USDT по ціні 1 долар 22,40 цента. І ми бачимо, що різниця тут є 21,22 більше 1 цента. В результаті ми отримаємо дохід 1,02%. Якщо заокруглити, ми заробляємо 1%. І при банку в 1000 доларів ми з цього кругу отримаємо 1010 доларів, кінцева сума. Або, якщо залишити тільки чистий дохід, це є 10 доларів 23 центи. Таким способом ми можемо розглядати всі монети, які є представлені в цій таблиці, і пробувати їх торгувати. Дохід у 1% це є трохи малий дохід. Ви можете прокрутити далі, і тут є по зростанню. Відповідно, вже от на 11 сторінці ми вже маємо 1,29% доходу. І чим далі будете крутити, тим більше буде відсоток доходу. От ми вже дійшли до 2,5%. Якщо прокрутити в сам кінець, ви можете побачити, що тут показують монети і 400, майже 50%, це 4,5 ікса. Якщо попередню сторінку взяти, тут і 380, 280, 220% показуються. Але це не означає, що ви насправді зараз можете зайти, закинути 100 доларів і взяти з них там 400 чистими і за день накрутити мільйон доларів. Вам потрібно розуміти, що даний сканер, даний скрипт, який я написав, це є просто інструмент, яким ви можете користуватися для того, щоб знайти пари, які можна торгувати. Але більшість роботи залишається все одно за вами. Ви повинні проаналізувати отримані дані, ви повинні зайти на кожну біржу, перевірити, чи насправді є така монета на цій біржі, перевірити, чи є виведення з біржі на інші криптобіржі, чи ви зможете купити, переказати і потім знову вернути гроші, тому що чим більший відсоток заробітку, ось тут, який представлений в стовпці дохід відсотку, тим менша ймовірність, що ця пара може торгуватися нормально і без проблем. Щоб ви просто не думали, що ви можете сюди зайти на цей сканер, натиснути кілька кнопок і ви відразу заробите мільйон. Ні, це є тільки інструмент, який трішки полегшує вам роботу з арбітражем між криптобіржами. Тому що ось ця робота, яка полягає саме в відборі монет, вона з вас вже спадає, тому що цей скрипт, цей сканер сам знаходить монети. Вам просто потрібно переглянути, прокрутити сторінки, прокрутити собі кожну сторінку, подивитися на назви криптовалют. І якщо ви з тим будете працювати кожного дня, кожної години, ви вже будете знати, які криптовалюти торгуються, які криптовалюти не торгуються. І потрохи ви зможете розібратися, знайти з тих десятків, сотень і тисяч пар, які видає даний сканер, знайти саме ті пари, які ви зможете проторгувати і заробити собі трішки грошей. Надіюся, вам цей сканер стане в нагоді, що він вам допоможе заробити перші ваші гроші на арбітражі криптовалют між криптобіржами. Надіюся на вашу підтримку, чекаю на ваші поради, ваші коментарі, ваші відгуки по роботі даного сканера в коментарях під відео. Пропонуйте нові функції, розповідайте, що правильно, що неправильно є вже в тих даних, які він вам показує. І в майбутньому я буду враховувати ці всі ваші побажання
і удосконалювати його, щоб вам було легше знаходити в першу чергу і заробляти вже гроші за допомогою цього сканеру. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.